Всім привіт, знову з вами Пікачу345. Це якщо я перезаписую відео і нам придеться заново це все там ті вудочки добувати. І так попередній запис я не випущу на YouTube, а випущу ту, яка запишеться. Надіюсь, воно запишеться. І так, це буде такий, так сказати, міні-серіал, який буде виходити раз в рік. І так, я бачу, ну, ще не раз в рік, а раз в пару місяців. І ми будемо знову грати в ту гру. Так, прошу вас, можете мені 300 підписників це таке там назбирати? Бо відео буде длитися десь там 20 хвилин. Я не знаю, або десь там так 10 хвилин, 20. Тобто якщо вже топориком вже добуваю дерева сокирою, маючи на увазі. І потім розширимо нашу карту. Так, карта вже розширена. Я піду лутати. Я піду один сундук залутати. Я постараюсь відео зробити таким коротким, водночас і довгим. Прошу, можна мені великий мішочок як випасти? О, ну, в принципі, добра сокира, це також непогано. Я зараз тут буду переплавляти, як це правильно сказати? Я не знаю, ну, коротше, дерева. Я не знаю, як це сказати. Вот. І тепер вона вже кату, вона вже. Я її поставлю. Можна піти до того домику з тими вудочками. Отут ще дім, що якому є ще скринька. Ну там мені повезе. Як замітила, то я маю клас з прибульця. А, понятно, ну тут вже було. Ну, я до вас вже вернулася. Я тут буду залутатись. О, фонарь. З треба на башню залізати хоча б. Заради того. Бачу, вон ще бревнышко. Я зараз буду тут дещо перерубати туди, щоб прокачати. Де тут ті болти? Це все потрібно переробити в залізо.
Перша ніч чи безпечно для тих, хто не знає, як ту гру грати. Ну тоді перша ніч є безпечною. А наступна ніч вже може вже на вас нападати. Я не знаю, чи я це правильно говорю, але можливо щось та є. Тому і там ми все зарані все зробили, о, вже олень вже прибув. Та він за нами не погониться. Для тих, хто не знає. І та, я лише на моєму каналі є такі підписники, які грають в гру 99 ночей в лісі. Це якщо як ви бачили, це нова тематика, і цього я прем'єру зроблю. Можливо. Треба дерево тут посадити. А, вже перший вже помер. Померла, правда. Точно, я зараз тут прокачаю костер. Вже потрібно 5 болтів. Щоб піти зараз залутатись. О, дитину вже чути. Тут дитина. Знаю, що карта маленька. Бо треба як її розширяти. Так, там хтось є, вовчик. Нарешті я його вбила. І знову мені шкірка випала. Чудово. Нарешті можу з торговцем поторгуватися. Та цей звук — це перезарядка мого пістолета. Я піду торгуватися з ним. Ти мою кролячу лапку видати. І, звісно, збирати оце. І тепер можна і шкіркою ще поторгувати. Цікаво, а що мені видадуть? О, вудочка. Я і собі візьму. Там внутрішня шкура альфи. Вовка. Тепер я піду шукати скрині, ні, лутатися, щоби виграти тіма. <clears throat> Може, тіметку. Я голодна вже. Добре, потім. Просто сиру. Лиш би не померти з голоду. Та я знаю, що треба приготувати перед початком. Та я це дуже добре знаю.
Так, вовк чуть намішався. Десь бачу ще. І ще один вовк тут намішався. Бачу ще один. Скриню. Може, тут бандаж випадеть? Бандаж якраз треба. Пригодиться. Тут скриня бачу. Пліз бандаж, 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 пліз бандаж. Понятно. Мені якось більше на ті коп'я везе. Не знаю чому. Я тут буду. Ну, я вже ще скрафчу ще годинник. Я знову голодна. Блін. Що мені вже луталося? Мені потрібно ще ну, ой, мені треба ще тімейта, щоб зробити. 14. Так. І крафчу годинник. І на щось ще хватає. Болтів. Що на компас хватає, одразу і компас крафчу. Тепер наче можна собі підкріпитися. Я заслуговую на те, щоб підкріпитися. Дуже багато радіо. Так, зараз вас. Зараз. Тут все перевірю. Дуже багато болтів. Тепер на ніч не завжди можна виходити. Ну, тут вже перша дитина нам вже є врятована. Я скоро вам вже прощатися. Так, що тут у нас? Значить, олень зараз їсть. А він точно зараз прийде. Так, зараз сюди. Їжу. Може зараз цей сам олень. І так, хто не знав, що сова є від п'ятого дня, бо тут не тільки вже олень вже є добавлений, ну і сова також. Я добуду вечором дерева. Ну, а друга ніч також не така небезпечна. Я, якщо чесно, не повністю і розбираюся навіть в цій грі. Ну, хоча я вже не перший день вже в ту гру граю. Як не як.
Так, є вже їжа. Рибка. А це перше що таке відео про ту гру, і мусите його оцінити. Це ж такий міні-хорор. Якщо ну, до чого оленя ще не було, оленя далі кожної ночі приходить. Навіть коли є сова. І так, хто не знав, коли є сова, ну тоді нема оленя. Буду поповнювати наш костер, о, нарешті можна піти на ранок, ну, залутатися. Знаю, де я ще не луталась. Тож, мені треба вже знайти ще ті озерця, щоб порибалити. Тут є та штучка. Я свою вудочку прокачую. Так, і тут. Отак буде. Тут можна дуже легко рибу виловити. Щоб прокачати свій рівень. І знову квест виконати. Я ж перебачу, що отут, во, там, де нема тих булькань. Друга якась риба попадеться все-таки ж на гачок. Та я скоро вам буду вже прощатися, але це відео постараюсь зробити таким більш-менш трохи з монтажом. Але я не певна, чи мені взагалі вийде. Так, зловилася рибка. Зараз все-таки заберу остатню булькалку. Я це так називаю. Я не знаю, як це правильно називати. І я тут стараюсь свою вудочку прокачувати, як можу. Маленьким рибам. Я набрала остатню булькалку, нормально. Я скоро буду вже прощатися, як я вже говорила, але ще не зараз. Тому що я хочу вам показати обнову. І я не знаю, яку мені можна поставити ціль, щоб я могла вижити. Добре, я несу ту всю рибку на нашу базу, яку я тут наловила. То я багато рибку наловлювала. Я надіюсь, що зараз дощ так різко на наступний день не почнеться. Я тут ще трохи ще порибачу, я тут бачила силуети риби. То можна і порибачити. Я буду вже прощатися потім, Пікачу345, та підписуйтесь на мій канал. Це обов'язково, коли я зловлю рибу, ну тоді закінчу запис. О, це важка риба. Блін, занадто важка попалась. Ну тоді ще одну постараюсь зловити. А то мені потрібна якась така немаленька рибка, щоб отримати багато лейволу на свій перший рівень. І скоро вже ніч буде. О, в принципі, нормас. Всім па-па!